Виконуємо номер двісті шістдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка тридцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. Завдання перше. Добуток три а на сім. Друге. Добуток два б на мінус нуль цілих одну десяту. Третє. Добуток мінус шість цілих дві десятих а на п'ять б. Четверте. Добуток мінус нуль цілих дві десятих с на мінус нуль цілих п'ять десятих д. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення. Помножимо три на сім, а потім на змінну а. три множимо на сім буде двадцять один, де наша змінна а двадцять один а. Помножимо два на мінус нуль цілих одну десяту, а потім на b. Отримаємо мінус нуль цілих дві десятих b. Помножимо мінус шість цілих дві десятих на п'ять, а а помножимо на b. шість, мінус шість цілих дві десятих помножити на п'ять буде мінус тридцять один, і наші змінні АБ мінус тридцять один АБ. Помножимо мінус нуль цілих дві десятих на мінус нуль цілих п'ять десятих, а це помножимо на d. Мінус нуль цілих дві десятих помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, отримаємо нуль цілих одну десяту. Та наші змінні це d. Номер двісті шістдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка тридцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.